Акції нагадування на підтримку військовополонених і безвісти зниклих в першу чергу важливі для того, щоб дати суспільству, людям, владі, країнам нашим всім нагадувати про те, що наші рідні досі в полоні. В другу чергу, і, і треба приймати якісь міри. В другу чергу це потрібно нам, рідним, тому що ми бачимо, що ми не самі, що нас є багато, що люди виходять, борються. Коли люди прості такі, як, ну, коли в нікого, в когось немає нікого в полоні і приходить, і це нам дуже приємно. Це відчувається їхня підтримка, те, що ми не самі просто, і що люди за наших хлопців пам'ятають.
четвертого травня в Івано-Франківську відбулася акція нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону, усіх полонених та безвісти зниклих. На перехресті вулиць Коновальця та Академіка Сахарова зібралися рідні полонених, активісти та небайдужі мешканці міста. Мета акції – привернути увагу суспільства, влади та міжнародної спільноти до долі українських захисників, які понад два роки перебувають у російському полоні. Учасники акції вкотре наголосили, мовчання вбиває так само, як і зброя, тому вони вийшли, щоб не дати суспільству забути. Серед ініціаторів заходу Лілія Гуртовська, дружина військовополоненого.
Мета, інша мета нашої акції є це те, щоб нагадати про те, в якому стані перебувають наші хлопці в полоні, у яких умовах їх катують, їм не дають медичного, належного медичного забезпечення. Я бачу, що зараз, от саме цього року, за останніх півроку, значно зріс розголос про наших хлопців, значно е, більше почало виходити людей, підтримувати наші акції, почали е, різні приватні бізнеси, також різні м, якби великі заклади е, ставити заклики про військовополонених і цим самим нагадувати про те, що досі е, десятки тисяч наших бійців перебувають у полоні.
Для багатьох людей, які не мають близьких у полоні, важливо не залишатися байдужими. Марта – одна із тих, хто прийшла підтримати родини полонених, не забуваючи, що кожен голос має значення.
Акції важливі насамперед через те, що вони там не мають голосу, не мають ніякого зв'язку з мирним світом, з Україною, з своїми рідними, з цивілізацією, взагалі з адекватним відношенням до себе. А ми, оскільки ми знаходимося тут в умовно мирному місці, і ми маємо голос, і ми мусимо бути їхніми голосами, поки вони не можуть. І ми мусимо кричати на весь світ, щоб про них не забували. І щоб коли вони повернуться, нам не було соромно що ніхто їх не чекав, бо тут їх дуже чекають і всі вболівають за те, щоб вони якнайшвидше повернулися до нормального життя і до України.
Ці акції нагадування не просто формальність, вони шанс змусити всіх пам'ятати, що полон – це не лише слово, це трагедія сотень родин. Тому важливо не зупинятися і не мовчати. Віолетта Пісоченко та Таїсія Москаль спеціально для Stefanyk-TV. Віолетта Пісоченко та Таїсія Москаль спеціально для Stefanyk-TV.